двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, як чорний день календаря. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала найбільшою в історії техногенною катастрофою, забравши життя тисячі людей. З часу вибуху минуло тридцять вісім років, а в пам`яті Романа Антошка все відбувалося наче вчора. Чоловік – колишній полковник міліції. Пригадує, тоді працював у Києві. Як тільки трапилася трагедія, його вдосвіта підняли та повезли в Прип`ять. Місто жило спокійним життям, а про страшну аварію нагадували тільки спалахи.
Ми там були з двадцять шостого по двадцять восьме квітня, забезпечували охорону громадського порядку, недопущення правопорушень і забезпечення збереження майна, так як на третій день вже почалась евакуація із Прип'яті. От. Після того ми поїхали <clears throat> за межі міста Прип'яті, зняли з нас ту всю форму заражену, абсолютно ніяких засобів захисту тоді не було. Переоділи в іншу форму, таку робу чорну, от, і поїхали ми в Київ.
Тоді найважчою, каже Роман, була невизначеність, адже жодної інформації про масштаби трагедії не було.
У ті самі перші дні це була обстановка невизначеності. Ніхто не володів конкретною інформацією, інформація замовчувалась. Ми приїхали в перші дні без будь-якого індивідуального захисту. І без будь-якого індивідуального захисту ми там три дні перебували. От. Невизначеність, ніхто не сприймав ще всерйоз масштаби і величину цієї трагедії.
Жертв радіації та борців з нею вшанували у Івано-Франківську. Учасники зібралися біля пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття, аби провести віче реквієм. Та ще раз нагадати про подвиг простих людей, які ризикували власним життям і здоров'ям, рятуючи світ від поширення радіації.
Якщо би було в вісімдесят шостому і майбутніх роках ми не приборкали атом, не було б ні незалежної України, не було б частини Радянського Союзу і Європи. Це дуже багато. І мені деколи приклад то, що нас вже дехто не рахує захисниками вітчизни. Хоч ми захистили не лише нашу вітчизну Україну, а захистили багато що. І ще раз повторюся, якщо б ми не захистили, не було б сьогодні незалежної України, яка знову також бореться за свою незалежність. Сьогодні на подвигу цих людей ми повинні виховувати молоде покоління.
Наразі в час повномасштабної війни чорнобильці залишаються прикладом мужності та небайдужості. За словами міського голови Руслана Марцінківа, місто продовжує підтримувати та допомагати ліквідаторам Чорнобильської АЕС.
Це велика трагедія для нашої держави. Звісно, що зараз найбільша трагедія московсько-українська війна, але якщо порівняти техногенні катастрофи, це найбільша техногенна катастрофа, яка була в світі, яка сталася на території України. Тому ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми в межах можливості допомагаємо з місцевого бюджету ліквідаторам. Тобто це ті, які саме були дуже близько, які саме ліквідовували е, пожежі, які ліквідовували наслідки На Чорнобильській АЕС.
Вшанували пам`ять жертв Чорнобильської трагедії покладанням квітів до пам'ятного знаку. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.